Мої вітання, друзі! Мене звати Валентина і ви на каналі Здоров'я ТВ. Нещодавно у нас вийшов відеоролик від доктора здоров'я, в якому він розповідав про те, що потрібно робити, щоб позбутися болю в спині. Думаю, ця тема актуальна для багатьох. Я, наприклад, виділила для себе кілька корисних порад. В тому ж відео я дізналася про класний комплексний масажер N5 від компанії NugaBest. Я дуже люблю продукцію цієї компанії, саме тому не втрималася і замовила такий пристрій для себе. Тим паче для мене масаж – це один з улюблених видів відпочинку, що дає змогу повністю розслабитися після робочого тижня. Нарешті я отримала свій N5. І сьогодні ми разом з вами розпакуємо цей девайс. А заразом я розповім про 5 причин, чому я обрала саме цей масажер. Мабуть, ви неодноразово бачили у фільмах і серіалах, яким має бути ідеальний робочий день. Ви прокидаєтеся з першими променями сонця, йдете на пробіжку, снідаєте корисною їжею, їдете на роботу. Після роботи ви встигаєте заскочити до спортзалу, а потім ще й залишається час на домашні справи або зустріч з друзями. Відверто кажучи, скільки я не намагалася відповідати такому еталону, дуже швидко щось йде не так. Доводиться відмовлятись від занять спортом, задовольнятися перекусами, та й на відпочинок не завжди знаходиться час. Але при цьому завжди хочеться тримати організм у тонусі. Саме тому я й звернула увагу на продукцію компанії NugaBest. Вона дає змогу комплексно зміцнити здоров'я безпосередньо в домашніх умовах. Я вже згадувала, що дуже люблю масаж. Але постійно відвідувати сеанси масажу часу не вистачає, а викликати фахівця додому не завжди зручно. Коли я дізналася про масажер N5, він мене одразу зацікавив. Адже куди зручніше мати власного масажиста, який прийде на допомогу в будь-який час доби. Це перша причина, чому я обрала N5 для себе. А ось про другу причину розповім вам уже під час розпакування. Якщо ви дивилися відео з доктором здоров'я про зміцнення хребта, то знаєте, що масажер N5 є повноцінним ліжком, де ви можете зручно лягти. Крім того, пристрій досить компактний. Коли ви не використовуєте масажер, його можна скласти навпіл та заховати в шафі або гардеробній. Він не займе багато місця. Більше того, розробники передбачили ручку і коліщатка для транспортування пристрою. Мобільність та компактність – це одна з переваг N5 перед конкурентами. Давайте розглянемо детальніше, як розкладати та складати даний масажер.
Наступна причина, чому я обрала N5 – це наявність турманівої кераміки. Я вже добре знайома з нею завдяки іншим пристроям NugaBest і знаю, яку користь вона приносить організму. Компанія вирішила зробити масажер більш ефективним, додавши кілька ділянок з турманієвою керамікою для рук і ніг. Можливо, ви чули, що в зоні литок кров циркулює дуже погано. Ділянка з турманієвими дисками N5 якраз розміщена таким чином, щоб покращити кровообіг у цих зонах. Особисто для мене наявність таких теплових ділянок у зимовий період – це знахідка. Я не дуже люблю холод, тому прогрівати руки і ноги під час масажу – це безсумнівно хороший бонус. Тим паче, що турманієва кераміка виділяє корисне інфрачервоне тепло, яке має противірусну, протизапальну та антибактеріальну дію. Тож під час масажу ви зможете додатково прогрівати свої кінцівки, у такий спосіб покращуючи кровообіг, знімаючи спазми та зменшуючи біль в м'язах. Четверта причина вибору N5 – це наявність трьох масажних ролів, які здатні стимулювати весь хребет від куприка до потилиці. І це дуже важливо для мене. Адже біль в спині чи шиї неможливо спрогнозувати. Але приємно знати, що є пристрій, який може впливати як на все тіло, так і на конкретну його ділянку. З шийним відділом працює один рол, з грудним відділом два роли, а з поперековим одразу чотири роли. Вони рухаються вздовж, витягуючи хребці, стимулюючи біологічно активні точки організму і впливаючи на нервові корінці кожного хребця. Ба більше, роли ще й прогрівають спину інфрачервоним теплом, зменшуючи біль у м'язах. Щоб правильно і комфортно лежати на ліжку, передбачено спеціальне заглиблення для голови. Крім того, є ще додаткова подушечка для щиколоток, яка допомагає зняти втому ніг і запобігти болю в п'ятках. П'ятою причиною є додаткові бонуси, які пропонує масажер N5. Наприклад, у пульт керування вбудовані динаміки. Ви можете вставити карту пам'яті зі своїми улюбленими піснями та насолоджуватися не тільки масажем, а й музикою. Можна навіть під'єднати навушники до пристрою, щоб нікому не заважати вдома. Я вже уявляю, як одягаю навушники з шумозаглушенням і занурююся в нірвану. Крім того, в комплекті з N5 ви отримуєте ось такий п'ятикульковий проектор та пояс-міостимулятор. За допомогою турманієвого проектора, який має невеликий вигин, зручно прогрівати шию, плечі, лікті, руки, стегна, щиколотки. Таким чином можна доповнити масаж ще й термотерапією конкретних ділянок тіла. А ось пояс-міостимулятор діє за допомогою електричних струмів низької частоти. Він допомагає зняти больові відчуття і зміцнити м'язи. Його можна використовувати на животі, спині, стегнах, ногах та інших частинах тіла. До речі, на нашому каналі є огляд пояса міостимулятора Е3 від NugaBest. Переглянути його можна, вибравши підказку або перейшовши за посиланням.
Друзі, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, якщо вам сподобався такий формат розпакування. І не забудьте підписатись на наш канал Здоров'я ТВ, адже в наступному випуску я покажу масажер N5 в дії, а досвідчений експерт розповість, як правильно підготуватися до масажу. З вами була Валентина, бережіть себе і до нових зустрічей!